Ну що, друзі, перший коропець є. Закинув я два рази, один мені зійшов. Тихенько будь. Коротше, ось такий от коропець. Ну, я запускав грам сто, тут десь грам сто п'ятдесят, під двісті так точно є. Так що трошки він підріс, я вам скажу. О, де, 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 тільки закинув. Народ, дивіться, тільки закинув. Зразу веде. Короп зразу веде. Карась навіть не хоче клювати, дивіться. Ай, йди сюди, ото краса. Отой, отой більший, це більший кабанчик. Та цей грам, напевно, під триста, двісті п'ятдесят так точно, показую. Ось така от красота. Народ, тільки кинув знову, дивіться, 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 що робить. <laughs> Просто нереально. Не знаю, вам видно, напевно, чи ні, дивіться. Аж, блін, заскоро. Давай, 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 давай. А ти не сковили. Тяни, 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 ще, ще, ще трошки. Ще трошки, ще, ще, ще. Давай. О, тепер він мій. Уху, уху, друзі. Непоганий, я вам скажу, кабанчик, оцей вже побільший. Дивіться, який кабанюра, це грам триста так точно є. двісті шістдесят грам коропець, ось стільки важить. Непоганий малючок. Ось такий випускаємо акуратненько, щоб зябра йому не покоцати. І йде в воду. Так що я пішов далі кайфувати, ловити рибку. Всім гарних вихідних.